Чому люди не вірять у вибори? Ми часто чуємо, яка різниця, за кого голосувати? Вони все одно оберуть свого. Навіщо йти на вибори? Це твердження не про скепсис, воно коріниться у глибокій психологічній травмі, досвіді безсилля, колективному розчаруванні та втраченому відчутті впливу. Давайте розберемо це глибше. Перше. Вивчена безпорадність за Мартіном Селігманом. Коли людина неодноразово стикалась із ситуаціями, де її дії не мали жодного впливу на результат, вона вчиться не діяти взагалі. Як це відбувається в українському контексті? Обирали, а приходили до влади корупціонери, фальсифікації, каруселі, адміністративний ресурс. Усе це давало відчуття марності голосу. І люди бачать, голосують, а якість життя не змінюється. І який роблять висновок? Боротися без сенсу, краще берегти сили.